Привіт! У цьому відео я покажу вам, як поділитися своїм місцезнаходженням зі смартфону на андроїді за допомогою додатка Google Maps. Для цього вам необхідно мати в себе на смартфоні додаток Google Maps, його можна безкоштовно завантажити з Play Market. В мене вже він завантажений, називається «Карти». Переходжу в нього. При установці даного додатку вам необхідно надати всі дозволи, включно з визначенням геолокації, оскільки в такому разі додаток зможе показати ваше місцезнаходження. В правому нижньому кутку екрану бачимо такий кружечок, який означає показати моє місцезнаходження. Я його натиснув і мені показує, де я зараз знаходжуся. Власне, як поділитися цим місцезнаходженням? Натискаю на цей синій кружечок, обираю перший пункт «Поділитися місцезнаходженням». Далі можна обрати час, на який я хочу залишити доступну видимість мого місцезнаходження, або обрати, доки ви не вимкнете. Наразі я залишу на якийсь певний час. Також можна обрати зразу електронну адресу або контакти, кому ви хочете надіслати дані, або необхідний додаток, за допомогою якого ви надішлете дані. Також можна скопіювати в буфер обміну дані про ваше місцезнаходження і надіслати його якимось іншим способом. Тепер, як поділитися іншим місцезнаходженням якоїсь точки? Для прикладу, я хочу назначити зустріч біля оперного театру у центрі Львова. Я обираю дану точку і тепер поділитися. Фонтан біля оперного театру. Поділитися цим місцем. Обираю необхідний додаток, за допомогою якого хочу поділитися. І надсилаю, власне, дані про місце, з яким я хочу поділитися. Надіюся, відео було корисне. Дякую за увагу.